Вітаю вас, друзі, в нашому садочку. Мене звуть Світлана і ви на каналі Сад СвітлаСвітлани. Сьогодні запрошую вас в наш весняний садочок наприкінці квітня. Неймовірний, яскравий. Тож давайте прогуляємося. Бруслина Емеральд Голд з кожним днем все яскравіше. А на задньому плані брунера блакитна. Верба. Тільки нещодавно її стригла, а вже дивіться, як вона обросла. Це верба великолиста, щеплена на штамбі. Вже бачу, прирісти з'явилися на ялівцю скельному Монглоу. Барбариси – це неймовірні рослини. Навесні жовті, потім будуть червоного кольору, восени будуть помаранчевого кольору. Ну, це неймовірно. Споглядати зміни в садочку – це насолода. Тут не тільки я, а й Джмілик <laughs> теж милується красою.
Гарно збільшуються самшити, можна побачити молоді прирісти, а внизу вже з'являються хости. Не тільки хости, а бур'ян теж. В цьому році вперше будуть квітнути півонії. Коли навесні милуєтеся садочком, обов'язково перевіряйте ялівці козацькі всередині, бо може бути іржа. У нас були відео, де я розповідала, як знешкоджувати іржу і що робити з деревом груша, якщо у вашому садочку є і ялівець козацький. А це саме він, і дерево груша. Зараз вона ще зелена. Неймовірна красуня, вона через місяць буде білого кольору. Тут таке видовище буде, не пропустіть. Обов'язково загляніть до нас на канал саме тоді, коли буде квітнути спірея вангутта. Іноді ж стикаєшся з тим, що в людей зростає звичайний ялівець козацький, і вони навіть і не знають, що його можна стригти, будь-які форми йому задавати. Дивіться, зростав величезний ялівець козацький. Вирішила його трошки підстригти. Мені здається, так більш цікавіше, так, знаєте, такий в нього вигляд більш м'який, не такий агресивний, коли пагони в різні сторони. Барбарис, як сонечко. Він теж буде змінювати свій колір. Взагалі більшість барбарисів протягом сезону з весни до самої осені змінюють свій колір. Саме цим вони мені й подобаються, що завдяки їх присутності в різних квітниках нашого садочку, а в цьому сезоні барбарисів ще більше стало, тому що восени я підсадила ще декілька. Саме завдяки їм садочок завжди різний.
Скільки треба формувати такі ялівці? Років 5. Постійно стригти, підживлювати зверху, і потім ось така краса буде. Треба обрати гарні пагони, щоб зовнішній вигляд був гарний, щоб пагони зростали в різні сторони. Недавно мені написала підписниця: Світлана, покажіть, будь ласка, свої тюльпани, вони у вас неймовірні. Надзвичайно приємно читати такі коментарі. Знаєте, розумію, що підписники, глядачі дуже уважні, вони запам'ятовують, які рослинки в твоєму садочку. За нашої відсутності минулого року, навесні 2023 року, я більшість тюльпанів чомусь не побачила. В цьому році декілька тут з'явилися, в мене ось такі гарнюнькі були, але, бачите, ось два залишилося. Тюльпани в квітні, в травні – це перші квіточки, які прикрашають садочок, які роблять його яскравим. Знаєте, після довгої зими, після холодів дивишся на квіти, дивишся так, як збільшуються рослинки, на ось такі молоді прирісти. Це настільки привабливо, очей не можна відвести. Барбарис Фаєрбол. Вогняний шар, вогняна куля. Він такий є на зовнішній вигляд. А ще недалеко від нього саджала невеличку карликову спірейку. І, друзі, загубила назву. Навіть не пам'ятаю, але вона неймовірна. Дуже схожа на Gold Flame, але більш яскрава і низька, десь сантиметрів 25-30 всього заввишки. Було у нас відео, де я розповідала про неймовірну рослину, яка зростає на нашій альпійській гірці. Це іберіс. А знаєте, звідки така назва? Він до нас прийшов зі схилів Іберійських гір. Невибаглива рослинка, зимує з листям. Дивіться, який килим білий, рясно квітне, багато-багато можна побачити квіточок.
Всім дуже подобаються ґрунтопокривні очітки. Вони яскраві, вони гарно покривають землю, вони змінюють свій колір, і червоні, і зелені. А ось дивіться, яка яскрава спірея. Це манюнька, міні-спірейка японська. Листя дуже дрібні, малесенькі, а вже до неї приєдналася, бачите, Вероніка ґрунтопокривна. І таке поєднання жовто-блакитне. Чи буває забагато тюльпанів і барбарисів? Ні, чим більше, тим краще. Тюльпани відквітнуть, барбарисі колоновидний в цьому місці зростає. Тут в мене ще цибулинкові є, ось вони вже листячка повипускали, потім суцвіття з'являться. Вероніка ґрунтопокривна, бачите, вона так гарно розповсюджується, але я їй дозволяю. Мені подобається ось такий блакитний килим, дуже ніжний. В цьому місці в нас ось тут потім будуть квітнути неймовірні еремуруси. Тут злакові трави, перовськія і ще багато рослин. Знаєте, так, щоб квітник постійно змінювався, щоб не тільки хвойні рослини були, які вистригаю, тому що з часом вони збільшуються в розмірах і хочеться якісь цікавіші форми їм задавати. Ось дивіться, у нас яка гарнюнька сосна. Це, звичайно, з нашого лісу. Теж її стрижу, стримувала. Хотіла сказати, стримую в зростанні, але коли нас не було, вона збільшилася. І знаєте, збільшилася, і я її відпустила. З часом приберу нижні гілочки, так. І щоб вона в мене була висока, щоб затінку не було для рослинок. Ну, знаєте, садок – це завжди експерименти. На нашій альпійській гірці дуже багато ящерок. Тільки підходжу, а вони тут ховаються. Знаєте, дивіться, в них тут є отам, от туди вони залазять, десь там живуть. Ось, отут отвір. <laughs> Зараз вкуси за палець. А потім скаже, що ти тут розповідаєш? Дивіться, яка неймовірна бірючина ауреа. Вона така ніжна-ніжна. А напишіть, в нас же ж багато підписників замовляли цю рослинку. Чи так гарно вона у вас виглядає, як в нашому садочку? Такі ніжні, неймовірні. Їх не складно видаляти. Вона агресивна, повзе. Знаєте, я взимку ходила по ній, і навіть ранньої весни теж ходила по ній, а їй зовсім нічого. Квітне рясно, така гарнюня, Боже, яка вона ніжна.
Дивіться, вітерець дме, як це виглядає. Взагалі, коли дме вітерець, садок якийсь такий, знаєте, чарівний. Мені дуже подобається, коли такий теплий, теплий, гарний вітерець. Гарнюня наша, ялина канадська коніка теж, бачите, вже збільшується. Вже в неї з'явилися нові, нові прирісти. Вони зеленого кольору, яскраві. Колись в одному відео я розповідала, що ялина канадська коніка, от я споглядаю за нею, і вона протягом всього сезону потрошку десь з'являються нові прирісти. Мені здається, що вона і влітку збільшується, потрошку. Кажуть, що вона дуже повільно зростає, але мені здається, що я бачу, як вона зростає, бо збільшується в розмірах. Цю тую пересаджували рази три, а може, ні, точно три рази. Спочатку в одне місце посадили. Один рік вона зростала, бачу, не подобається. Потім я в інше місце її пересадила. А потім вже вона переїхала ось на це місце. І мені дуже подобається, що, як вона виглядає саме в цьому місці, фоном вона гарним служить. Ну, трошки відокремлюють простір, наш садок від садка наших сусідів. І сусідам теж гарний вигляд. Знаєте, вони через паркан бачать, така гарна туя. Це туя західна елегантісіма, складчата, неймовірного кольору. Взимку в неї кінцівки такі помаранчеві. Трошки вона така, знаєте, розвалюється, я всерединці її зв'язую, щоб вона така була більш акуратна, більш пагони притискалися до стовбура. Не можу її формувати так, як ялівець Монглоу, бо він дуже гарно формується. Вона така, знаєте, в неї пагони відхиляються, он можна побачити і вверху там один пагін. Але стрижеться гарно, і потім відновлюється, і нові прирісти гарно з'являються. Все одно треба зв'язувати, але дуже гарно, мені подобається. О, знаєте, з цією туєю я вожуся. Всередині не дуже багато хвоєпаду. Зараз дивлюся, там чисто-чисто і яскраво. Яскравий барбарис, нарциси, туя яскрава Рейнгольд, гіацинти, незабаром будуть квітнути аліуми.
Потім шилоподібний флокс. Альпійська гірка, вона теж змінюється з весни до самої осені. І такі рослинки обрала, щоб і навесні дуже гарно вона виглядала, і щоб, знаєте, дивився на неї і настрій підіймався, тому що всі рослинки, ну, кожна по-своєму вона прокидається. Сосни гірські, в них теж, бачите, які свічечки гарні, вони подовжаться. Потім, якщо мені захочеться, я буду стримувати в зростанні, бо мені не треба, щоб сосни гірські тут були дуже великі. Дякую, друзі, що прогулялися разом з нами по нашому весняному садочку. Бажаю, щоб ваші садочки теж були яскравими, неймовірними, щоб завжди сонечко гріло вас. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку, на нашому каналі, в наступному відео. Тож до зустрічі!